Вправа тисяча шістсот тридцять чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, зліва і справа у нас є множник перед дужками. Спочатку розкриємо дужки зліва і справа. Ну що ж, е, тоді розкриваємо дужки. Зліва записуємо як сім помножити на х. Так. Потім відняти як сім, що множиться на два, це дорівнює. Справа записуємо як п'ять, що множиться на х. Додати як п'ять, що множиться на одиницю. Звичайно, що можна було і одразу множити. Хочете, можете одразу писати сім помножити на х, це буде сім ікс. Далі відняти сім помножити на два, це чотирнадцять. Дорівнює п'ять помножити на х, це буде п'ять ікс. Додати п'ять помножити на один, це буде п'ять. Ну що ж, групуємо зліва невідомі доданки, справа відомі. Зліва у нас було сім ікс, так і залишається. Справа було плюс п'ять ікс. Переносимо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде мінус п'ять ікс. Це дорівнює. Справа у нас було п'ять плюс, просто п'ять. Зліва було мінус чотирнадцять, тоді справа буде плюс чотирнадцять. Є. Ну що ж, сім ікс мінус п'ять ікс це буде два ікс, дорівнює. п'ять плюс чотирнадцять це буде дев'ятнадцять. Записуємо, що це дорівнює дев'ятнадцять. Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник, записуємо, що х дорівнює. Потрібно добуток поділити на відомий множник. дев'ятнадцять ділимо на два. І записуємо, що х у нас дорівнює. дев'ятнадцять поділити на два, вісімнадцять поділити на два це буде дев'ять цілих, а одиниця на два це нуль цілих п'ять десятих. То ми пишемо, що це дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. Є. Це і буде корінь нашого першого рівняння. Записуємо відповідь до першого завдання. Це буде корінь дев'ять цілих п'ять десятих. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас є справа множник перед дужками. Спочатку розкриємо дужки зліва. То ми записуємо як нуль цілих дві десятих додати, то нуль цілих три десятих ми множимо на х. Так, відняти. А, так, або запишемо додати нуль цілих три десятих, що множиться на мінус дев'ять. Давайте краще як суму запишемо. Так, і це дорівнює. Праву частину переписуємо поки що без змін. п'ять мінус одна ціла сім десятих х є. Ну що ж, давайте тоді множити. Отже, зліва у нас нуль цілих дві десятих додати нуль цілих три десятих х.
Так, додати. Тут у нас буде мінус, бо один із множників від'ємний. три на дев'ять – це двадцять сім. Тут є один знак після коми, то це буде мінус дві цілих сім десятих. Є, і це дорівнює, записуємо п'ять, відняти одна ціла сім десятих х. Є. Ну що ж, а зараз, дивіться, будемо зводити подібні доданки. Або їх уже зведемо, напевно, на тій стороні. Давайте будемо групувати. нуль цілих три десятих х у нас зліва. То ми записуємо нуль цілих три десятих х. Так, справа було мінус одна ціла сім десятих. Якщо ми перенесемо, переміняємо знак на протилежний, буде плюс одна ціла сім десятих х. Це дорівнює. Справа було п'ять, так і записуємо. Тепер зліва було плюс нуль цілих дві десятих, а справа буде мінус нуль цілих дві десятих. Зліва було мінус дві цілих сім десятих, а справа, якщо перенесемо, міняємо знак на протилежний, буде плюс дві цілих сім десятих. Є. Ну що ж, давайте тоді х зліва винесемо за дужки, пишемо х, а у дужках тоді буде нуль цілих три десятих плюс одна ціла сім десятих. Це дорівнює. Ну а справа п'ять мінус нуль цілих дві десятих, це буде чотири цілих вісім десятих. То або запишемо як п'ять плюс дві цілих сім десятих, а потім віднімемо нуль цілих дві десятих. Краще, напевно, так. Отже, х, що множиться, нуль цілих три десятих плюс одна ціла сім десятих, це буде два. Так, дві цілих, так, це дорівнює. п'ять плюс дві цілих сім десятих, це буде сім цілих сім десятих. І відняти нуль цілих дві десятих. То ми записуємо, що х, що множиться на два, це дорівнює сім цілих сім десятих мінус нуль цілих дві десятих, це буде сім цілих п'ять десятих. Добре, то записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток сім цілих п'ять десятих поділити на відомий множник на два. Гаразд? Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, сім поділити на два, це буде три цілих п'ять десятих, а п'ять, що ділиться на два, це буде двадцять п'ять сотих. То вийде разом три цілих сімдесят п'ять сотих. Записуємо, що х у нас дорівнює три цілих сімдесят п'ять сотих. Є? Це і буде корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь другого рівняння вийшов три цілих сімдесят п'ять сотих.
Ну що ж, переходимо до третього рівняння. Модуль х дорівнює п'ять. Нагадую, що і модуль і п'ять, і числа мінус п'ять буде дорівнювати п'яти. Тобто ми маємо розглянути два випадки. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює п'ять, або х у нас дорівнює мінус п'ять. Тобто у нас тут є два розв'язки. Якщо ми замість х підставимо п'ять, то модуль п'яти буде п'ять, або якщо ми замість х підставимо мінус п'ять, модуль мінус п'яти буде також п'ять. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння записуємо п'ять і мінус п'ять. Два розв'язки. Переходимо до четвертого рівняння. Тут у нас є множник біля кожних дужок. Давайте розкривати дужки для того, щоб знайти, чому дорівнює добуток. Або можна помножити обидві частини рівняння, наприклад, ну, на шість. Тоді буде, напевно, простіше. Давайте ми так і зробимо. Отже, я запишу, що обидві частини рівняння ми помножимо на шість, щоб у нас не було дробів. Тоді, що ми отримаємо? Одна друга, що множиться на шість, записуємо шість, що множиться на одиницю і ділиться на два. Це у нас буде зліва. Ну, а в дужках записуємо те, що у нас і було. вісім мінус х дорівнює. А тут у нас одна третя множимо на шість, то це буде шість, що множиться на одиницю і ділиться на три. А в дужках буде х плюс один. Є? Ну що ж, тут можна скоротити чисельник і знаменник на два. шість, що ділиться на два, це буде три. два, що ділиться на два, це буде один. Тут скорочуємо на три. Справа і чисельник і знаменник. шість, що ділиться на три, це буде два. А три, що ділиться на три, це буде один. То тоді наше рівняння спроститься і запишеться. Тут буде три перших або три. А у дужках буде, що множиться на вісім мінус х. Так. А справа у нас буде дві перших або два, а в дужках буде х плюс один. Є. Ну що ж, тепер буде набагато простіше, не буде дробів. Розкриваємо дужки, множимо кожен з доданків на множимо кожен з доданків на три. Отже, буде три помножити на вісім. Пишемо три помножити на вісім, мінус три, що множиться на х. Це дорівнює. Справа на два множимо, два помножити на х, мінус, е, додати два, що множиться на один.
Є. Давайте виконувати множення. три на вісім – двадцять чотири. Відняти три помножити на х, це буде три ікс. Дорівнює два помножити на х, це два ікс. Плюс два помножити на один, це буде два. Групуємо. Зліва невідомі доданки, справа відомі. Зліва у нас мінус три ікс, так і залишається. Справа було два ікс, переносимо через знак дорівнює, буде мінус два ікс. Дорівнює. Справа було два, так і залишаємо. Тоді зліва було плюс двадцять чотири, переносимо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде додати мінус двадцять чотири. Є. Ну що ж, мінус три ікс відняти два ікс. Мінус можна винести за дужки, тоді вийде в дужках три ікс, додати два ікс, це дорівнює. два додати мінус двадцять чотири, модуль від'ємного числа більше, то буде сума від'ємна, а в дужках записуємо двадцять чотири відняти два. То ми записуємо мінус три ікс плюс два ікс це п'ять ікс, це дорівнює мінус двадцять чотири відняти два, це буде двадцять два. Є. Ну що ж, будемо знаходити невідомий множник. Як знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Добуток це мінус двадцять два, що ділиться на відомий множник, це на мінус п'ять. Ну що ж, знак, який буде частки, це буде плюс, бо обидва числа у нас від'ємні. То двадцять дві п'яті можемо записати на два і ділений дільник помножити. Тоді ми можемо записати, що х у нас дорівнює як сорок чотири, двадцять два помножити на два, що ділиться, а п'ять помножити на два це буде десять. сорок чотири, що ділиться на десять, це буде чотири цілих чотири десятих. Записуємо ось тут праворуч, що х у нас тоді дорівнює чотири цілих чотири десятих. Є. Ну і записуємо відповідь. Отже, відповідь до четвертого завдання, що корінь нашого рівняння чотири цілих чотири десятих. Ну що ж, переходимо до п'ятого рівняння. Тут доволі складне рівняння. Я б не хотів працювати з дробами. Давайте ми помножимо обидві частини рівняння на число три помножити на вісім на двадцять чотири, для того, щоб у нас зникли тут дроби. Тобто, давайте я запишу, що ми обидві частини рівняння помножимо на двадцять чотири, від цього наш розв'язок не зміниться. Корені залишаться такими самими. Ну що ж, тоді на двадцять чотири ми множимо кожен з цих доданків. То я записую, що двадцять чотири ми множимо на одну третю, то записуємо як двадцять чотири, що множиться на один, а в знаменнику три, відняти. І тоді двадцять чотири множимо на оцей вираз у на х мінус два. Так, дорівнює. Тут одну восьму множимо на двадцять чотири, то ми пишемо один, що множиться на двадцять чотири. У чисельнику, а в знаменнику буде вісім, ну а в знаменнику буде х плюс чотири. Є? Ну що ж, скорочуємо, щоб поскорочувались дроби. То тоді чисельник і знаменник скорочуємо на три, двадцять чотири, що ділиться на три, це буде вісім. три, що ділиться на три, це буде один. Ну, а справа скорочуємо на вісім, двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три, вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Тоді ми можемо записати, зліва у нас вийде вісім перших або вісім, відняти. Ну, а тут двадцять чотири запишемо, що множиться. Давайте поки що без змін. двадцять чотири, а в дужках буде х мінус два, дорівнює. Справа буде три перших або три, а в дужках х плюс чотири. Є. Ну що ж, розкриваємо дужки, тоді буде вісім. Так. Тут у нас а, перед дужками мінус двадцять чотири, то ми запишемо додати мінус двадцять чотири, то пишемо плюс і записуємо мінус двадцять чотири, що множиться на х. Так, ну і відняти два, це додати мінус два, то ми пишемо додати мінус двадцять чотири, що множиться на мінус два. І це дорівнює. Справа три множимо на х, це буде три ікс, додати три помножити на чотири, це буде дванадцять. Є. Ну що ж, тепер давайте множити. Зліва буде вісім, додати мінус двадцять чотири, що множиться на х, це буде мінус двадцять чотири ікс. Так, додати. Мінус двадцять чотири, що множиться на мінус два, добуток буде додатнім, бо обидва множники у нас від'ємні, а двадцять чотири помножити на два, це буде сорок вісім. Це дорівнює. Ну, записуємо справа без змін три ікс плюс дванадцять. Є. Гаразд. Зараз тоді давайте запишемо зліва, тоді зведемо подібні доданки. вісім плюс сорок вісім це буде п'ятдесят шість, то ми записуємо мінус двадцять чотири ікс плюс п'ятдесят шість дорівнює три ікс плюс дванадцять. Уже набагато простіше. Групуємо. Зліва невідомі доданки, справа відомі. Зліва у нас було мінус двадцять чотири ікс. Так і залишаємо. Справа було плюс три ікс. Переносимо через знак дорівнює, міняємо знак на протилежний, буде мінус три ікс. Це дорівнює. Справа було дванадцять, так і залишається. Зліва було плюс п'ятдесят шість, а справа буде мінус п'ятдесят шість. То пишемо відняти або додати мінус п'ятдесят шість.
Є? Ну що ж, а зараз, що я пропоную зробити? Я пропоную тут мінус винести за дужки можна, або я помножу обидві частини рівняння на мінус одиницю. То якщо ми помножимо на мінус одиницю, то кожен із цих доданків змінить свій знак на протилежний. То тоді ми отримаємо двадцять чотири ікс, бо було мінус двадцять чотири, не мінус три ікс буде, а плюс три ікс. Це дорівнює. Справа було не плюс дванадцять, а буде мінус дванадцять. Буде не мінус додати п'ятдесят шість, а додати просто п'ятдесят шість. Міняємо знак на протилежний. Гаразд. Ну що ж, а тепер двадцять чотири ікс плюс три ікс це буде двадцять сім ікс. Це дорівнює. Ну, а справа це можна записати як п'ятдесят шість мінус дванадцять. Є? То ми записуємо, що двадцять сім ікс дорівнює п'ятдесят шість мінус дванадцять, це буде сорок чотири. двадцять сім ікс записуємо дорівнює сорок чотири. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток сорок чотири ми ділимо на двадцять сім. Поділити на двадцять сім. Є? Ну що ж, записуємо це в вигляді дробу, що х у нас дорівнює сорок чотири двадцять сьомих. Ну що ж, не можна підібрати тут якийсь множник, тут або чотири, або одинадцять, а двадцять сім не ділиться на одинадцять і на чотири, то тоді залишаємо його в такому вигляді, тільки виокремимо цілу частину. Так, то двадцять сім двадцять сьомих, якщо забрати, то ми записуємо, що х у нас дорівнює одна ціла. сорок чотири мінус двадцять це буде двадцять чотири, двадцять чотири мінус сім це буде сімнадцять. Записуємо одна ціла сімнадцять двадцять сьомих. Ну що ж, ось таке не дуже красиве число. Це і буде корінь нашого п'ятого рівняння. Ну, але це також число. Записуємо відповідь тоді. Отже, корінь п'ятого рівняння одна ціла сімнадцять двадцять сьомих. Є. Ну і переходимо до останнього, шостого рівняння, модуль х дорівнює мінус сім. Але ми не можемо підібрати таке число, жодного число модуль не може бути від'ємним. Записуємо оскільки модуль х у нас більше або дорівнює нулю, нуля, так, то записуємо рівняння немає розв'язків. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так і пишемо, що рівняння не має розв'язків. Немає розв'язків. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування доволі складних рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.